Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про так звані благодатні вогні на території терористичної федерації. Ну, але розпочнемо про чи то карму, яка діє, чи то про те, що щось відбувається на самих болотах. Стало відомо, що в Москві вбили працівника контррозвідки Федеральної служби безпеки в будівлі Міноборони. Про це наразі говорять телеграм-канали ВЧК ОГПУ з посиланнями на власне джерела. Чекаємо якогось підтвердження. Якщо це все правда, то знаємо таке, що вбитим виявився старший лейтенант Володимир Фещенко. Його знайшли з раною на лобі. Перед цим офіцер нібито привів до себе на роботу старшого товариша, з яким разом служив на Далекому Сході. Зазначається, що Фещенко був всесвітньо відомим спортсменом. Ми бачили його, якщо ви бачили його фотографію, я точно бачила фотографію в спортивній формі, там він займався гирьовим спортом. Ну, ось такі новини, що, знаєте, будемо стежити, чекати, звичайно, офіційного підтвердження. Хотілося, щоб це почалася чистка, знаєте, як жаби і гадюки. Ну, а разом із нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, також з вами почнемо з таких приємних для нас новин. Вночі був атакований ракетами російський Брянський хімічний завод, який ще, я так розумію, був побудований в Радянському Союзі. Завод спеціалізується з виробництва вибухових речовин. Крім того, вже вчетверте отримав удар у Брянський той самий завод «Кремній». На ньому вироблялася мікроелектроніка для різних ракет, і, я так розумію, для ребів в тому числі. Пане Анатолію, що ми можемо сказати про результативність зараз ударів? Чи можемо ми говорити, що зараз долітають не лише дрони? Тому що ми ж розуміємо, що те, що долітає, це лише частина того, що долітає, і напевно, що це летять не лише дрони. Результативність ударів, як ми можемо її оцінити?
Давайте насправді, ну, по-перше, Путін же хотів двіжуху, ось має двіжуху. А тут я би зазначив, що насправді ми кажемо про масований обстріл Російської Федерації з боку України з залученням різноманітних засобів ураження. Тобто ми кажемо, прикордонні прифронтові зони території Російської Федерації були застосовані не тільки українські дрони, а були застосовані зразки західного озброєння, те, що ми бачили, наприклад, ті ж самі Storm Shadow, Атакамси. Знов таки, більш вглиб території Російської Федерації були застосовані дрони, безпілотники, і знов таки це з розрахунку можливого застосування засобів, які розробляє безпосередньо Україна. Тобто це власне розробки українських інженерів і інженерів.
Тому я би зазначив, що минулий рік насправді для України був дуже потужний щодо застосування засобів ураження, тому що було здійснено понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації. Цей рік ми бачимо з дуже таких потужних ударів по нафтовим складам, той самий Енгельс, де було по попереднім оцінкам знищено близько 800 тисяч тонн пального. А для порівняння 800 тисяч тонн пального – це близько 900 вилітів групи з 21 літака стратегічного. Тобто це ці виліти, які здійснюються для нанесення масованих ракетних обстрілів по території України. Тобто зрозуміло, що в принципі зарано казати про оцінку результативності цих ударів, але принаймні інформаційно, принаймні, так би мовити, психологічний тиск на Росію був здійснений доволі непоганим об'ємом. І тут треба дочекатися більше супутникових знімків щодо ураження деяких об'єктів, щоб оцінити наслідки. Але тим не менше треба розуміти, що саме такі удари унеможливують, наприклад, спроби росіян завдати ударів по Україні за рахунок авіаційної складової, ті ж самої стратегічної авіації, тому що це зриває плани Російської Федерації. Тому я би зазначив, що безумовно треба продовжувати такі масовані удари, тому що, як зазначали навіть російські пабліки, Z-пабліки, що понад 200 дронів було залучено. Знов таки, напередодні ввечері були повідомлення всіх же самих Z-пабліків, що піднятася українська авіація, зараз буде масований удар по Російській Федерації. Тобто, в принципі, російські Z-пабліки нам допомагають інформаційно тиснути безпосередньо і на Російську Федерацію. Тому оце принцип роботи доктрини Герасимова, який працює вже проти Російської Федерації. Тобто, коли інструменти пропаганди посилюють наші удари саме по Російській Федерації.
Пане Анатолію, ми бачимо удари в тому числі і по аеропортах, так, і бачимо, що вже і сьогодні зранку так само були плани коври, сьогодні так само і Казань, і Саратов, той самий Енгельс, і Брянськ, і Тула, і Тамбов, і Нижньокамськ, інші міста Росії, вони сьогодні були під ударом безпілотників. Ось на ранок пишуть про наліт двох сотень дронів взагалі в 12 регіонах, закрили аеропорти, скасували уроки в школах. От мене цікавить більше, коли закривають аеропорти і коли ми не завдаємо ударів наприклад, по тому самому Енгельсу, який горів там кілька днів, там, ви кажете, 800 тонн пального. А як це Як це позначається на їхній авіації, на російській авіації? Чи їм не буде де заправлятися? Чи якщо, знову ж таки, ми навіть вдаряємо по аеродрому, можливо, потрапляємо кудись в склад, їм немає за який рахунок ремонтуватися? Як це позначається на їхній авіації?
Ну, з огляду попередніх даних, то ми кажемо про удари НПЗ і окремих складах, які знаходяться не безпосередньо на самому аеродромі, тому що тут слушно було зауважити, що на самому аеродромі Енгельс-2, який є базою стратегічної авіації Російської Федерації, є паливно-мастильні склади, які передбачають збереження близько 100 тисяч тонн пального. Це той резерв, який повинен бути на аеродрому такого класу. А знов таки треба зрозуміти, що знищуються не тільки склади з пальним, а і знищуються виробничі потужності, які можуть виробляти окремі типи палива, які застосовуються авіацією. Той ж самий ж Т-1, Т-8Б і РТ ракетне, ну, тобто ракетні види топлива. Це ті суміші, які додаються до авіаційного пального для того, щоб там літаки могли використовувати більш-менш відповідаючи характеристикам там або потребам авіаційних двигунів. Тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що це більше дії стратегічного характеру, ніж ті дії, які призведуть до одразу ж там зупинки стратегічних літаків стратегічної авіації, унеможливлення їх використання. Тому що знов таки треба зрозуміти, що насправді на тому самому аеродрому Оленья теж є запаси палива, які використовуються для літаків стратегічної авіації. І так, в принципі, були передислоковані Ту-22М3 в Дягілєво. Теж треба розуміти, що Дягілєво аеродром є теж має певні склади з паливо-мастильним матеріалом. Тому я би зазначив, що тут немає миттєвої реакції, тут є стратегічні цілі, які передбачають в подальшому зменшення інтенсивності використання, тому що вони розуміють, що вони обмежені паливом. Додатково їм треба буде шукати можливі альтернативи отримання цього пального з своїх там країн-партнерів, або ж знов-таки шукати, закуповувати деякі комплектуючі для того, щоб відновити виробництво власного. Але в будь-якому випадку це, як то кажуть, зайвий клопіт, який суттєво може зламати плани росіян щодо подальшої експлуатації, там активної експлуатації тої самої тактичної авіації. Тому що насправді, якщо не буде чим заправляти літаки, то і вони не зможуть використовувати ці літаки для нанесення ударів тими ж самими керованими бомбами.
Ну, тобто вони можуть навіть працювати над модернізацією тактичної авіації, але якщо не буде чим її заправити, а знову ж таки це все дуже дорого і обслуговування дуже дорого, одного літака утримування один день це дуже дорого їм обходиться. Якщо немає пального, то виходить, скільки не модернізує, воно не взлетить. Я правильно розумію?
Я просто хочу зазначити для розуміння, що таке паливний бак літака Ту-95. Це близько там 95 тонн пального, Ту-160, 170 тонн пального, Ту-22М3 там близько 50, 54, якщо не помиляюсь, тонн пального. Той самий МіГ-31, який використовується для запуску ракет «Кінжалів», має у собі, несе 16 тонн пального. Тобто це, щоб ви розуміли, що в середньому година польоту стратегічного літака забирає близько 5-6 тонн керосину авіаційного для того, щоб він здійснював польот. Тому треба розуміти, що насправді навіть з урахуванням таких об'ємів це суттєво буде відчуватися для російської авіації.
Пане Анатолію, знаєте, коли ви говорите деякі такі подробиці, ми як цивільна особа, а люди, які не розбираються в літаках, ну для мене це був шок, коли ви кажете, там, скільки тонн пального треба заправити. Це справді дуже цікаво і дуже пізнавально, і треба таке розуміти.
Ну, треба розуміти, що насправді російська авіація і радянська авіація мали насправді серйозну проблему, це велике використання саме палива, тобто набагато більше, ніж деякі зразки американської техніки, тому що тому і вони дороговартісні в обслуговуванні, тому що, ну, уявіть собі 6 тонн за годину польоту. В середньому польот від Оленії, наприклад, до пускових рубежів і назад займає там близько 5-6 годин. Ну, ми розуміємо, які кількості пального витрачає Російська Федерація для того, щоб нанести удари по території України.
Просто шалена кількість пального. Пане Анатолію, ось говорячи про ось цю атаку мопедів, про неї написав телеграм-канал, за яким стежать усі українці і які поки не прочитають його після і спати не йдуть. Я кажу про Ніколаївського Ванька, але він написав дуже таку цікаву штуку, що не полетіли мопеди на Росію, але питання в тому, що це в певному сенсі модернізовані безпілотники, які можуть вже нести і великі міни, і деякі каби. Що ми можемо про це сказати, якщо це можна знову ж таки сказати? Чи хай просто там бачать результат, але все ж таки, ну це доволі цікаве рішення.
Давайте почнемо з того, що ми кажемо про те, що Україна може застосовувати вже підтверджено там на відстані до 1000 кілометрів, це близько 75 кілограмів корисного навантаження. Знов таки були фактори застосування і 100-кілограмових авіабомб в деяких видах безпілотників українських, які долітали на набагато більшу відстань, тобто ми кажемо близько 2000 кілометрів.
Тому, безумовно, треба віддати должне нашим українським інженерам і інженеркам, які розробляли ці безпілотники, які зараз активно використовуються по території Російської Федерації. Тому що завдяки приватним компаніям суттєво збільшилась кількість можливих безпілотників, які ми використовуємо по території Російської Федерації. Знов таки, неодноразово підіймалось питання щодо, наприклад, чому ми не пішли шляхом, як Росія взяла шахеди і його модернізує, доробляє, і це є єдиний уніфікований боєприпас, який використовує Росія для нанесення по території України, ударів по території України. Знову таки, давайте повернемось до того, що уніфікація, в принципі, в цьому випадку не відіграє, тому що за рахунок, в принципі, російської економіки, за рахунок, як в Росії побудовано будівництво, можна казати, що так, для Росії це більш якісна формула роботи. Якщо ми кажемо про Україну, то тут завдяки саме приватним компаніям, завдяки можливості приватних компаній зробити отримання певних комплектуючих, модернізовувати, відпрацьовувати і мати прямий доступ до військовослужбовців для того, щоб покращувати кожного разу свої вироби. Тому тут треба зрозуміти, що завдяки от такої кількості різноманітних безпілотників ми зараз бачимо такі результати, і ці результати насправді вражають. Я думаю, що наслідки, які ми в подальшому побачимо, і наступні удари будуть ще потужніші.
І обов'язково ці наслідки будемо обговорювати. Дуже хотілося, щоб ми, знаєте, в нас кожна новина була про наслідки, наслідки і наслідки. Пане Анатолію, тим не менше, маємо справу з росіянами. Це дуже гидкий ворог, це ворог, який завжди бреше, який порушує всі міжнародні правила та норми, і який не припиняє атакувати Україну, і в голові у нього лише одне бажання – знищити Україну і українців. Зараз стало відомо, що шахеди російські, які летять з напрямку терористичної федерації, вони літають справді зараз дуже низько. І от я, живучи за містом, декілька разів прямо чула, як воно тарахкотить от прямо в мене практично над дахом. Про що це може свідчити і чому це так відбувається? Для чого ворог так робить?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія активно використовувала шахеди на малих висотах дуже давно. Вони використовують русло річок, вони використовують дорожні покриття для того, щоб проходити над дорогами, уникати, наприклад, детекції звукової. Русло річок і низькі висоти використовуються для того, щоб бути малопомітним для класичних систем радіолокації, тому що класичні системи радіолокації передбачають виявлення будь-яких повітряних цілей на відстані на висотах понад 500 метрів. Якщо ми кажемо про системи низьковисотного радіолокаційного поля, то тут треба набагато більше таких систем для того, щоб можна було би, наприклад, виявляти будь-які повітряні цілі. Знову таки треба зрозуміти, що от на такі засоби, як «Гепард», які працюють, наприклад, для перехоплення повітряних цілей таких як ці ж самі дрони «Шахед». Ефективність використання даних засобів равна там, ну, дальності там до 4 кілометрів. Тобто ми розуміємо, що таких засобів потрібно дуже багато насправді. І я би зазначив, що, наприклад, для того, щоб закрити, наприклад, по кількості населення такі регіони, як, наприклад, Київ, потрібно близько 30-40 гепардів для того, щоб зробити щільне кільце. Але знов-таки треба зрозуміти, що не потрібно концентрувати увагу на якомусь одному виді озброєння, тому що у нас є ефективне застосування мобільних груп, які, в принципі, якщо ми кажемо про устаткування мобільної групи, то вона набагато дешевше, ніж купити гепард, який може там дорівнювати по собівартості, ну, по вартості близько 5 мільйонів доларів. Тобто ми кажемо про наші мобільні групи, які використовують ті ж самі браунінги, використовують прожектори, використовують лазерне підсвітку цілей для того, щоб відпрацьовувати по цим же самим шахедам. І тут ми кажемо про те, що насправді є можливість посилювати ці напрямки за рахунок, наприклад, міських рад закуповувати обладнання, міських рад формувати мобільні групи, наприклад, з громадян. Так само міські ради можуть закуповувати обладнання для навчання, наприклад, ті ж для військових частин, які знаходяться в певному регіоні, для того, щоб посилювати їхні спроможності. Тому що більшість мобільних груп навчаються, наприклад, перебуваючи в певних центрах навчання. А тут потрібно казати, що кожна частина, яка навчає, яка залучена до протидії саме повітряним загрозам на кшталт ж шахедів або інших навіть крилатих ракет, потрібно, щоб ці військові частини мали у себе на балансі класи підготовки для того, щоб щоденно тренуватися і відточувати свою майстерність. Тому не є проблеми використання надмалих висот з боку російських дронів, тому що це, в принципі, не новина і вони давно використовуються. Але є потреба в вдосконаленні наших спроможності наших мобільних груп, тому що неодноразово вже бачили зауваження, що кількість груп зменшується, є фактори підтверджуючі це, але при цьому ворог не зупиняється. Наприклад, 24-й рік порівняно з 23-м було збільшено кількість застосування дронів «Шахед» на 160%.
А якщо ми, власне, говоримо, що саме застосовує ще наш ворог, знаємо, що він модернізує шахеди, а які ще безпілотники летять в наш бік, і чи можемо ми говорити, що деякі з них робляться, ну, умовно, з якоїсь речовини і палок, чи ні? Чи у них всі вони сучасні і модернізовані?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді для навантаження протиповітряної оборони Росія активно використовує гербери і пародії, тобто це дрони які дешеві і зроблені з китайських комплектуючих, які не передбачають там якісь там, наприклад, санкційний тиск або ще щось. Тобто це доволі доступні комплектуючі. Тому, в принципі, і вони зробили ставку за рахунок таких дешевих засобів, вони суттєво навантажують наші сили протиповітряної оборони, тому що спочатку запускаються, неодноразово ми бачили, запускаються отакі імітаційні цілі, потім запускаються бойові дрони, але це для засобів виявлення будь-яка повітряна ціль потребує чіткого аналізу і дослідження для того, щоб зрозуміти, чи вона там є імітаційною, чи є реально бойовим там шахедом з корисним навантаженням близько 50 кілограмів, які, до речі, дуже часто використовують, наприклад, уламково-фугасну частину, що створює, може знищити навколо там і цивільне населення постраждати може активно від цього. Тому я би зазначив, що в принципі так, Росія використовує дешеві дрони для того, щоб навантажувати протиповітряну оборону. Додатково треба зазначити, що навіть використовують ті ж самі «Молнія», давайте пригадаємо, як вони по Харкову їх активно використовують. Це дрони, які зроблені на базі польотних контролерів FPV-шних, тобто це називають вони там FPV-крило, і там несе невелику кількість заряду, але в будь-якому випадку це загроза для цивільного населення.
Це правда, пане Анатолію, і ось тут ми вчергове маємо подякувати справді і нашим інженерам, і нашим Збройним силам України за те, що вони захищають наше мирне населення від нальотів цих радянських, бачите, можливо, по Фрейду обмовились, говорили про радянські літаки, російських шахедів та безпілотників. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був разом з нами на зв'язку. Я ж закликаю вас не забувати донатити на власну армію, щоб потім не допомагати армії окупанта. Не існує маленьких чи неважливих донатів, обов'язково допомагайте. Ну і пишіть свої сюди думки, ставте вподобайку, розширюйте відео, підписуйтесь на канал. Ви все знаєте, як що робити, ви умнічки. А я вам дякую за розмову. До зустрічі.